Пані Світлана, спочатку доповідь. Що ми пропонуємо?
Саме широко обговорюване питання – це питання встановлення тарифів на перевезення пасажирів в міському сполученні. Це є регуляторний акт, пройшло процедуру регуляторного акту. Заперечень у антимонопольного комітету не було, громадське слухання так само пройшло, і в цьому проєкті рішення вам надано уже скоригований проєкт. Він був на початку трошечки інший. У нас була пропозиція згідно наданих тарифів і розрахунків економічного відділу А Т П, було п'ять гривень проїзд в автобусі з шести до двадцяти другої, до десятої години вечора і шість, і сім гривень з двадцять другої години до двадцяти чотирьох. На громадських слуханнях і комісією, яка засідала по регуляторних актах, було запропоновано чотири гривні з шостої до десятої вечора і шість гривень з двадцяти другої до двадцяти четвертої. Також прийнято до уваги ще зауваження, яке поступило на громадських слуханнях, встановити розмір для дітей. До, ви знаєте, до шести років їздять безкоштовно згідно сто п'ятдесят дев'ятої статті Закону України. Шкільного віку було у нас на початку запропоновано дві гривні, три гривні, тому що були ціни вище, три гривні момент з першого вересня по перше червня, тобто коли йде навчальний процес. Була надана пропозиція, за яку проголосували на громадських слуханнях, для дітей шкільного віку встановити плату в розмірі двох гривень безкоштовно, що, ну, круглий рік. Всі решта пропозиції, які були на громадських слуханнях, стосувалися вже пільгового перевезення, яке до тарифів встановлення, ну, по крайній мірі, до цього питання на виконкомі немає відношення, вони так само, так само взяли до уваги. Коротенько, якщо потрібно, є ще зауваження, як ви сказали, лист сьогодні надійшов від Ради старійшин. Так само
Ну, всі знають члени виконкому. Значить, окрім того, по домовленостях з перевізниками, вісім категорій вони згодились возити безкоштовно і на кожному маршруті
два пільгових рейси.
два рейси роблять безкоштовно, без пільгових тих талонів для пенсіонерів.
І без відшкодування з державного бюджету за е, пільгові перевезення.
Місцевого, а не державного.
Місцевого, вибачайте, з місцевого,
Державний бюджет різко вмив руки, і в цьому є найбільша проблема.
вибачайте, так, з місцевого бюджету.
У мене є пропозиція. Прошу записатися
Так.
Ні, ні, Ігор Богданович.
на виступ.
Ігор Богданович, а можна по відео перед тим, як не обговорювати відео також?
Я не розумію, чи це стосується це.
Стосується.
Тариф.
Ну там матюки, ну.
Ні, так не тут, ми говорили тут. Нехай
Що ти будеш на матюках скручувати, чи що?
Так.
Ну,
Ні, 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 я хотів
Якщо на матюках скручу, Це буде просто відео, це не цікаво.
Ні, я хочу, щоб подивились, тому що це відношення перевізника. І це дзеркальне відображення е,
А хто буде бігти?
Я вас прошу, не, не зв'язуйте всіх перевізників з одною людиною.
водіїв. Я не зв'язую, але це є проблема.
Це дуже... В чому проблема? Що підуть матюки зараз в онлайн.
Я кажу, це пряме віддзеркалення цієї людини, як водії себе поводять в маршрутках з людьми, на, на мешканцями міста.
Ми записуємося на виступ чи ні? Давайте.
У мене є пропозиція не на запитання, на виступи. Записуйтесь і будемо по порядку всі. В межах виступу можете робити. Скільки там, п'ять хвилин буде? Пані Світлана, сідайте, можете тут біля мене сісти. Шупацький Любомир Степанович.
Що я хотів відео виставити, тому що е, багато коломиян е, знали, що сьогодні будуть розглядатись тарифи, і багато мені в, в, в лічку жалілись на перевізника іменно на Гарика. І там на відео є чітко, як він поводить себе з мешканцями міста Коломиї. Проблема існує, тому що водії так само себе поводять з нашими е, жителями міста Коломиї. І я би хотів, я розумію, що це не стосується всіх підприємців, всіх перевізників, але на, треба було належну оцінку цьому перевізнику дати. І ще, перше, матеріально-технічна база всіх автобусів дуже на низькому рівні. Я би хотів розглядати це питання в контексті цього, як буде, як будуть покращуватись, як будуть підприємці покращувати умови перевезення наших мешканців міста. Дякую.
Значить, тоді кличемо перевізника. Чи виступає?
Ні, ні, давайте всі виступом, бо є ще питання інше.
Добре. Наступний скажіть, хто, бо я не бачу. Андрій Пак Володимир.
Щодо питання громадських особів, мабуть, водії наші мають кого взяти приклад, бо дуже гарно себе Віталій Михайлович не раз поводить Жупанін пан Любомир, так що тут можна ставити претензії до водіїв, мабуть, кожен з нас, але не ця особа. Питання щодо е, встановлення тарифу, мене цікавить, чи проводилися якісь порівняння із тарифами інших міст. Лічно так.
У нас в Калуші чотири гривні, в Надвірні скільки? Але це теж чотири.
Дивіться, що переглядалися тарифи тільки у Калуші. У нас у області у січні місяці прийнята та сама тариф, вони давали е, подання на п'ять гривень, е, вони прийняли чотири, але е, перевізники вирішили найняти аудиторську компанію, яка би підтвердила їхні економічні перерахунки. І висновок аудиторів вони будуть Ну, будуть це брати до уваги і будуть подавати наново в березні місяці на виконком на підвищення тарифів все-таки на п'ять, тому що вони впевнені в своїй сумі.
Я вас прошу, ви лише не говоріть про п'ять. Ми ледве чотири пройшли, а...
Ні, я ну, спитала, я ж сказала.
Ну, мене цікавить хоча б,
Всі решта тарифи були чотирнадцятим-п'ятнадцятим роком прийняті по області і ще не переглядалися в зв'язку з підняттям мінімальної заробітної плати.
хоча б на даний час у Лемківську мене цікавить, як.
Від трьох з половиною до чотирьох гривень по області.
Дякую.
Андрійшин Володимир.
Я як приватний підприємець, звичайно, буду підтримувати приватних перевізників у піднятті тарифу, тому що заробітна плата піднялася вдвічі, їм також треба піднімати заробітну плату. І покращити матеріально-технічний стан своїх автомобілів, Любомир Степанович, вони можуть тільки за рахунок коштів, а в них їх немає. І тому це необхідність швидше, чим е, потреба. І ще одне питання, я би хотів все-таки, якщо б знайшлася сила волі, можливо, відділ економіки сам не може з цим впоратися, можливо, для цього треба створити якусь комісію разом з автопарком. Я готовий брати в ній участь, все-таки навести порядок з маршрутами, які у нас, ну, так звані маршрути, Свобода, Королівка. Що це за маршрути? Всі церкви собі захотіли, поробили О Г Т. От нехай внутрі своїх О Г Т обслуговують своє населення. О Т Г, вибачаюся. У нас є автопарк, у нас є автостанція. Значить, є Молодятин, коло, е, автостанція міста Коломиї. Крапка. Далі тут, по місту Коломиї, має їздити наш автобусний транспорт і обслуговувати. Відповідно, у них буде більше населення, більше коштів і, можливо, не так остро будуть стояти питання в тарифах. У нас одні рекси, якісь їздять пазики по Коломиї, уже мани такі, що ледве ввертають у ті повороти. Але людям, вибачте, все рівно, який, який вид автобусу там їде і що на ньому написано. Але це жахливий стан. Я, я пропоную все-таки вернутися до цього і навести порядок. Я знаю, що в минулому скликанні я був головою комісії, ми не могли е, якимось чином радикально на це впливати тільки із-за того, що е, районна рада з містом не погоджувала ці маршрути. Був певний період часу, коли ці всі маршрути е, з сторони Вербіжа, Ключів, там Королівка йшли по вулиці Старицького. Ну, намальовані карти маршрутів були по вулиці Старицького, але завдяки тому, що та вулиця вкрай убита, якимось чином кожного року на рік їм погоджували все-таки через центр. Але ми завантажили центр цими рексами і пасіками. Я пропоную вернутися до цього питання. Я розумію, що це питання не можна вирішити за один день, але якимось чином все, до цього питання повернутися і все-таки поставити все на місце. Дякую.
Погоджуюсь з вами, значить, протокольно доручаємо відділу економіки упорядкувати рух неколомийського транспорту по місту Коломиї. Мається на увазі громадського транспорту.
Я я записала.
Наступний у нас е, Тодорів Йосип Петрович.
Дякую. Я хочу повернутися до того ж питання, яке підняв пан Михайлович. Ви, напевно, пам'ятаєте, ще в Народному домі, і тут у залі я неодноразово піднімав питання про те, що вокзал, Мишин, там другі автобуси на, на село ходять, Ланчин, Іванівці, Тлумачики, другий, третій. Я задав таке питання у прямому ефірі на телебаченні, і всі, напевно, чули. Голові районної державної адміністрації пану Глушкову і пану Дячуку, голові районної ради. Що вони сказали? Вони весело засміялися і сказали, а що ми можемо зробити і вдіяти, і як загнати цих водіїв на автостанції? Раз. Чому? Тому що місто і особистості голови Ігоря Богдановича Слюзера надали дозвіл їм їздити по місту. Ми не можемо нічого зробити. Друге, що ускладнює, тому що я часто буваю на перепровірках комісії, де на деяких маршрутах своїми людьми, значить, йде інтенсивне, як сказати, злосне порушення по відношенню до людей, особливо перевізників, з вокзалу Коломиї на себе. Не хочуть брати людей у того ж пенсіонера, того ж пільговика, вимагають гроші, а якщо він буде йти з автостанції, буде обілечувати згідно каси. Я сказав, кажу району, ви ж втрачаєте по району дуже великі страшні гроші, які не попадають до вас, бо там йде прикрита заробітна плата. Це раз. Тепер переходжу до підняття тарифів. Ви знаєте, хто із членів виконкому, з комісії, скільки разів ми це розглядали, говорили з перевізниками. І ви знаєте, трошки знаю, де ситуацію у других містах, районах на Україні, де почалися і бійки, і протистояння, і суди вже, і все повністю. Слава Богу, за ініціативою міської ради, не буду фамілії називати, але керівництва міської ради, дуже обширно проводилися плідні розмови щодо цих перевезень і других. Я скажу, що коли я розказую між своїми, і десь у дзвінках, і в поїздках, що вісім категорій, які можуть круглосуточно безкоштовно їхати, А з десятої до шістнадцятої перевізники надали по місту пільгові теж для всіх пільгових категорій теж безкоштовно їхати. Відкривають рот. І підвищення на п'ятдесят копійок, три п'ятдесят вічно з тими копійками, там здача, не здача, появилися вже білети в автобусах, що доречно скажу. Це треба підтримати, і я підтримую і, ну, і пан Андрійшин, і других прошу. Це незначне підвищення, яке дасть хоч ту копієчку тому е, підприємцю, який працює, не на базарі продає, а працює своїм транспортом, в який він вклав кошти, у ту зарплату, той бензин, у запчасті. Дякую за увагу.
Безюк Олександра, будь ласка.
А я прошу підтримати раду старійшин і залишити тарифи на тих самих ставках, на яких вони були, оскільки якість перевезення тільки погіршилася, автобуси купляються старі, е, жодного покращення їх не видно, а може підходити диференційовано. Я, наприклад, була недавно в Києві, і там є транспорт, який доїжджає за три гривні. Автобус їде три гривні, там двоє працюючих. А чому у нас немає комунального транспорту? Де наш комунальний транспорт? А може на оцей мільйон гривень, який ми виділили на талони, краще закупити автомобіль в комунальну власність?
Я ж не знаю, що вам сказати, тому що автомобіль мільйон не коштує.
Коцюр Сергій. Коцюр Сергій.
Дуже доречні виступи попередніх членів виконкому, що стосується е, жахливого транспорту. Справді так, у нас був недавно конкурс, і це була жахлива картина. Ми, Світлана Михайлівна щойно озвучувала, на, на три рейси прийшло аж п'ять перевізників. І всі зі старими автобусами. У мене питання, прохання, от зараз є можливість звернутися до підприємців, які вміють рахувати гроші, які хочуть заробити. Будь ласка, ми чекаємо вас з новими автобусами. Будь ласка, заходьте і перевозьте наших мешканців. І що стосується пана Андрійшина, я повністю згоден, у нас ситуація дуже складна. Автобуси з району їздять містом, підпирають наших пасажирів, які би могли дати ту копійку коломийському підприємцю, який платить в Коломиї податки, і який би міг завдяки цьому покращити свій транспорт. Тому я повністю згоден з цією, з тим завданням, яке поклали, але також прошу внести, Ігор Богданович, щоб ви створили робочу групу щодо дотримання умов договору по якості надання перевезень. Щоб утворити цю групу, за цю групу включити також громадських активістів, депутатів міської ради, це декілька людей, щоб вони могли здійснювати хоча б наглядову функцію, хоча б могли е, дивитися, в якому стані ті автобуси і чи вони їздять. Вчора, наприклад, була ситуація, ми з спеціалістом відділу економіки в обідній час їздили, дивилися, чи справді ці автобуси здійснюють пільгові перевезення. Ну, е, на превелике щастя, перевізник справді їхав до кінця, так як має бути, і в подальшому ми ці будемо здійснювати е, такі, е, ну це не рейди, це просто перевірки, огляди. Тому пропоную таку робочу групу створити і підтримати, допомогти відділу економіки здійснювати цю роботу. Дякую.
Підготуйте на наступний виконком рішення, проведіть перемовини з громадськими діячами. Ми будемо за. Федорук Богдан Миколаївич.
Значить, в першу чергу я хочу, щоб кожен задумався, от ви всі говорите, що сильно погіршилася якість перевезень. А ну задумайтесь, хто коли останній раз їздив в громадському транспорті, це перше. По-друге, я на рахунок Галата. Та, він неправильно поступив хамло, нахамив старшим людям, він має прилюдно вибачитися перед жінками і взагалі перед коломиянами. Але, наприклад, якщо судити всіх по Галату, то, наприклад, Остапа чи Богдан Наукович ще Галат був у памперсі, коли ми вже перевозили людей і працювали в О Т П. Тому тут це так, випадок на рахунок цього. А якщо хочеш завалити справу, то створи комісію. Я рахую, що навпаки треба додати спеціаліста і самий ефективний метод перевірити маршрут – це їхати, щоб, наприклад, спеціалісти відділу економіки їхали і слідкували за маршрутами. От коли три місяці назад перевезення були в мене, я особисто, були скарги, не буду казати на якому маршруті, особисто свою газельку їхав. Скарга полягала в тому, що водій не довозив людей до кінця маршруту, бо тому що там живе, наприклад, три, три будинки. Я доїхав, кажу, їдемо далі. Він просто не в курсі, був, не знав, що, не знаючи мене, він каже, виходи, кинув мені два гривні на сушку, каже, виходи, звідси, бо я вже розвертається. Ну, я мусив його, не буду казати, за що викинути з того автобуса, але на цьому робота була закінчена. А це є людський фактор. Треба вимагати роботи, але е, я всіх прошу голосувати за тарифи, тому що е, це окремо від е, випадків, чи завжди е, причепились до тарифу, А реальний е, у цьому це є людський фактор, тобто відношення водіїв. Це я згідний. Над цим треба попрацювати. Дякую.
Пропоную всім перевізникам вислати фотографію Богдана.
Жупанському Любомиру ще дайте.
Я щось, Андрій, ще не зрозумів. Ми спочатку маємо дати підприємцям, щоб вони заробили, автобуси купили. Чи може вони мають купити транспорт, а потім заробляти? Як бізнес працює?
Богдан Федорук.
Ну тут е, пропозиція мудра так само, мільйон гривень потратити на, е, комунальне, е, на комунальний парк. Що таке мільйон гривень для перевезень? Скільки автобусів ми купимо? Реально забезпечити місто треба мінімум тридцять автобусів самі е, ділові маршрути. Тобто це мінімум п'ятдесят мільйонів гривень.
Ну що, починати можна?
Добра, добра ідея. Можна починати, але з одним автобусом не можна почати. Я кажу, мінімум тридцять автобусів треба вже стартувати.
Нічого кожного
Це великі кошти.
Шановні члени виконкому, Богдан Миколайович.
п'ятдесят мільйонів. п'ятдесят мільйонів вклали.
Богдан Миколайович дуже гарно е- Калуш виставив свої розрахунки, вони рівняються п'ятдесяти мільйонам. Все дуже гарно, і ми обов'язково будемо працювати над питанням комунального транспорту.
Ні, ідея непогана, але це кошти.
Але
То не мільйон коштів.
сто відсотків, що за власні кошти ми ще років п'ять-сім ми можемо вертатися до того питання. Ви закінчили всі диспути, поговорили, можна я підведу риску? З вашого дозволу, члени виконкому. Не дарма економічно обґрунтовують норми. Я, я ще пам'ятаю, як ті автобуси їздили новими по Коломиї, коли тільки розпочинали, коли А Т П забирало ті свої гармошки з міста і ставили нові автобуси. От ми з вами кожен раз на виконкомі з економічно обґрунтованої ціни п'ять тридцять ми сьогодні погодили із перевізниками чотири гривні. Ніякої перспективи розвитку тих підприємців не буде. І ми це чудово розуміємо. Ми всі колись були підприємцями, хто і зараз підприємець. Бізнес, який не принесе прибутки на нову техніку, він просто тихенько вмирає, всі один одного дурять, що їдуть на автобусі. Ми себе тішимо, що є маршрут, техніка старіє і кінець цьому бізнесу всі розуміють коли. Хтось один вийде, прийде новий, який подумає, що він заробить ще більше. Ми домовились, ви обговорили.
Я одну репліку можна? Будь ласка, вибачте. Але є пропозиція, щоб усі, хто працюють у ратуші і хто є членом виконкому, два тижні поїздили на громадському транспорті. Всі.
Так їздять наші люди.
Зробити таку акцію, всі І може зробити висновок. Тут всі їздять на своїх машинах, а тепер якість послуг, що якість. Ну давайте всі разом.
Я не про послуги говорю. Значить, приймаючи рішення замість економічно обґрунтованого п'ять тридцять чотири гривні, ми ще й вимагаємо міняти техніку. Це неправильно. Але сьогодні і так всім тяжко. Тому ніхто не готовий е, людей, і я не говорю про пенсіонерів. Пенсіонерам ми вже пільгу забезпечили. Ми розуміємо, що у нас в бюджеті сьогодні не вистачає на це гроші, і обов'язково ми додамо з перевиконанням. Пенсіонери закриті, вони будуть їздити безкоштовно, їм буде достатньо. Сьогодні стоїть питання про працюючу людину. І тепер ми знаємо, що з першого числа, з першого січня мають три двісті, а тепер помножте два рази людині поїхати в день, туди і назад. Скільки відсотків від мінімальної зарплати буде становити проїзд? М'яко скажучи, що? Рахувати математику всі знають. Скільки це становить?
сто вісімдесят гривень, копійки.
Скільки від середньої зарплати? Всі порахували. Та я вам нагадаю, що за Радянського Союзу така ж сама була ціна. От і вся історія. Нема що обговорювати. У мене є пропозиція підтримати рішення.
У мене запитання.
Тим більше, перевізники пішли на е, дві гривні дітям круглий рік. Слава Богу, ми їх обнімаємо і хвалимо за це. Так, ми будемо вимагати якісної послуги, ми будемо перевіряти, всі разом їздити в автобусах. Я обіцяю, я теж буду їздити автобусом, бо в автобусі... А я вам, як скажу, то який то буде секрет? У мене просто маршрути.
Так на тиждень давайте їздити всі.
Ні, ви їздите, а я буду їздити по своєму плану. Так, я давно не був в маршрутках, я це визнаю. Я обов'язково почну, але їздити для перевірки, бо в мене якось маршрути не складаються. Я вас прошу, ми регламент обговорення вичерпали. Я вас прошу підтримати запропонований проект рішення. Хто за дане рішення?
Ігор Володимирович, а запитання можна? Ви- Виступи є, а запитання в мене.
І запитання, і виступи вже були.
Ні, в мене запитання.
Пане Козан.
Яка зарплата?
В кого ви хочете в мене питати?
Ні, я хочу, чи, знаєте, чи знаєте, чи знаєте ви, яка зарплата у, у водіїв?
Питайте. Дайте пану Козлану включити відповідь.
По документах мінімальна три двісті на даний момент.
По документах. Яка, яка?
Мінімальна три двісті плюс, ну скільки там п'ять відсотків, я не пам'ятаю.
Плюс дві двісті. А я вам скажу, що вона то по- наскільки я порахував, бо ми тут комісію підводимо.
десять відсотків вже дали, було один нуль п'ять.
Кожний шофер, водій, їздить два рази, стає на обід. Іде їсти у столову в автопарку, так? В автопарку, столову автопарку. Там обід коштує не менше сімдесят гривень.
Нічого.
Два рази по сімдесят гривень, сто сорок гривень. Я, я не закінчу. Я не закінчу.
Так можна і послугу порахувати
сто сорок гривень.
Він, він забирає не з своєї кишені, а забирає зі своїх. Ось вам до, доповнення до каси водія. Плюс того, що сигарети і кава, мінеральна вода, виходить около двохсот гривень у день водій забирає з каси. І платить, платить,
Значить, Роман Михайлович, знаєте, чому е, в нас є проблеми е, взагалі в громадськості? Ми дуже вміємо рахувати чужі гроші. Це є великий недолік. А може вони йому вписують це як витрати добові?
Витрати? То значить, виходить, зарплата у нього не три двісті, а п'ять.
Там береться в розрахунку, в роз- в розрахунку береться, вибачте, нарахована заробітна плата, а не те, що є розрахунок.
Зарплата в нього три двісті, а це решта відрядження. Я жартую, я жартую. У нас ми всі один одному, один одного дуримо. І це є найбільший негатив в Україні. Розумієте? Ми всі один одного дуримо. Дуримо. Той говорить, що платить нормальну зарплату, той говорить, що має виручку не сімдесят тисяч в місяць з автобуса, а сім тисяч. Але ми всі розуміємо, чому ми всі так робимо. Ми пішли правильним шляхом. Ми попросили перевізникам свій апетит зменшити. Вони погодились, зменшили, але ми розуміємо, де межа того погодження. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Ми вичерпали по регламенту всі призначення. За дванадцять рішення прийнято, проти один, утримався один. Наступне питання.